Вітаємо вас, наші підписники та гості каналу Фазенда. В цьому відео ще одна важлива робота на винограднику, а саме нормування грон, які зав'язалися на ньому. Ця зелена операція є необхідною, бо якщо виноград нав'яже велику кількість грон, то він не зможе вигодувати всі ягоди і вони будуть дрібними та кислими. Як би нам не хотілося залишити всі грона, але запам'ятайте, ми в першу чергу хочемо скуштувати соковиту, солодку, велику ягоду, а для цього необхідно робити нормування. А тепер перейдемо від теорії до практики. На одному пагоні ми повинні залишити одну велику грону або ж дві невеликі. Ось погляньмо на цей пагін. На ньому ми бачимо дві великі гарні грони, але з них ми повинні обрати лише одну, яка потім дасть смачний, якісний урожай. Перейдемо до наступного пагону, і тут ми бачимо, що зав'язалася лише одна грона, але вона ось сплуталася із гроною наступного пагону, тому ми обов'язково повинні розплутати їх, щоб в майбутньому, коли ягоди будуть наливатися, то їм було не тісно і кожна зростала у своєму правильному просторі. Розглянемо наступний сорт винограду, це у нас преображення. Він в цьому році буде плодоносити вперше, тому навантажувати його великою кількістю грон ми не будемо. Залишатимемо лише одну грону на одному пагоні. А на слабших тонших пагонах ми в цьому році не залишимо жодної грони, бо виноград є ще замолодий. Наступний сорт винограду є наймолодший на нашому винограднику. Він має назву цимус. Це кишмиш. Ми його, як і преображення, в цьому році не будемо перевантажувати, залишимо зовсім невелику кількість грон, бо його пагони є набагато тоншими, ніж в інших сортів. І ось погляньте на ці грона, їх навіть важко назвати гронами. Тому ми їх всі видаляємо, залишимо лише 6, але гарних, непоганих.
А ось на прикладі цього пагона хочемо показати, що інколи буває таке, що на одній лозі зав'язалось цілих аж 4 грони. Погляньмо, перша, друга, третя і позаду четверта грона. Але ми бачимо, що вони не є повними, такими красивими, бо йому просто, цьому пагону, не до снаги зростити всі 4 грони. Тому ми залишаємо лише дві з них, а дві інші видаляємо. Як би нам не було жалко, але ми обов'язково повинні це зробити. Оглядаємо наступний пагін, і на ньому ми бачимо дві грони. Одна з них ось тут внизу, інша трішки вище. Ну, дивимось, яка є більш повнішою, кращою, то її залишаємо, ну а меншу видаляємо. В даному випадку це та, що вище. Ех, яка гарна, прикро, але що ж. Наступний пагін, на ньому зав'язалося 3 грони. Ось 1, 2, і там позаду є ще одна третя. Тому ми на цьому пагоні ось залишимо 2 грони.
Ось таку кількість винограду нам довелося викинути після нормування, але нічого, зате ми очікуємо на якісний врожай. А ми вам дякуємо за підтримку нашого каналу, за ваші постійні вподобайки, також поширення відео, підписку на наш канал. Тож гарних вам врожаїв, сіймо, хай родить, все буде Україна!